Усім привіт! Вітаю, друзі, на каналі. Сьогодні вашій увазі ось такий ось дім старий з тисяча дев'ятсот другого року. Ми його зліквідуємо, багато чого цікавого, але все і поетапно про все розкажу і покажу. Тут буде трохи тягли. Криша вже йде. Добре, що хоч не дощить уже, не? Давай, Геркулес. Там азбест, з яким ми робити не можемо. Красиво.
Давай.
О, каратіст. Каратіст як ногами махає. Ерік! Ерік, Ван, Ван Дам би тобі позаздрив. Так кажу, каратіст number one. Не. Забери той так. Нема криші. Цегла пішла. І потолок даємо. Але щось мені здається, що дуже довго будемо чекати на ліквідацію тут азбесту. Яке зубате, ге? Фредді Крюгер відпочиває.
Не Фредді Крюгер. Вона летить, вона не полетить туди.
Де вона холоднокровна?
Бетмен! Это ты? Бетмен!
Сьогодні мінус шість. Мінус шість зранку. Мороз.
Мороз, конкретний мороз. А вчора весь день іде дощ. Весь день іде дощ. Така злива, що собаку на вулицю не виженеш. Так що погода не має значення. Головне робота. А робота є. А робити треба, а на верхів'ях сніг. Сніг лежить. Краса тут неймовірна. Потім йдемо туди. Колись дуже давно у моїх діда з бабою було таке саме, така сама пристрешок, чи як його назвати правильно, під козирком. І воно називалось Турнац. Не знаю по якому це, але нахлинули спогади з дитинства. Турнац. Хм. Були часи. Покажу зараз, як та що на потолкові. Подвалу тут немає, мусору тут багато давали. Як завжди, телепорт. Тут на нас чекає вже багато старих фляшок. Потолок вже майже вичищений. Ось такі ретро речі, які підсвічники були. Такий старий лампош на комині. До речі, хата уся із старих тегел. Ну, навіть буква Б була вішкребана. Із старих тегел, але не палених, глина. Ось така тут цікава річ. Лампадки. Лампадки також бувають цікавими. Докупи. Долу багато дрібнячиня. Можна буде маленькі цікаві речі пошукати. Але на днях мав таку історію, кому скажи, не повірять. З хлопцями розбирали одну стіну. Фотографія, напевно, буде, представлю. Розбирали одну стіну. І в стіні знайшов бронзову, гарну, цифровану кельтську проколку. Це, це було щось з чимось, це було неймовірно.
Никай, щось ми з братком знайшли.
То може ви з чимось путаєте. Ну.
То кельтська проколка, я знаю, що то таке. Зараз фото в інтернеті, я тобі покажу визначення.
Продасте?
Бронзове. Воно ціни якби немає. Ось такі речі можна знайти, коли робиш руками. Ось тут таке попадається. Во, самогонщики жили. Мідь. Пузирки різні. Лампадка знову ж таки. Лампа якась. Ох, як показати. І всяка всячина. Ось так робиться з тяглами. Сортується, вкладається. Але хочу продемонструвати вам. Не це, це я собі відкладаю. Гарні значки. Ось звіра. Бобер. Гей-гей. Курва, бобер. Чи не бобер це взагалі, а? Вухань карпатський. Позувати не хоче.
Ми дружині дойдемо дому.
Є. Можна. Карбушку або кувалдою оці діжки відбити. От на цьому. На рекоме.
Єре. Єре бе.
Я... Чуєш? Я тільки... Я тільки сказав за стіл. Він скаже, стіл все залишає.
Курва.
От ту полку обережно зняти, диви. Ту полку обережно зняти, бачу, що на полці щось є. Чисто. Хто з таким ще до школи ходив? Чумойдан. Чи портфель, чи як його правильно.
Як у музей. Тут колись жили люди. Так що все, все піде. Таке зараз не роблять. Тебе ганджубаса у мене.
Нас цілу Терику.
Те ганджубаса у мене монетка.
Ерик, тебе.
У мене У мене
Какая монетка?
Ге?
ганджубас подрай.
Видиш, у мене мадярські два форінти.
У папі я був забутий ганджубас.
Ну, бо я не бачу.
Ага, а давай бутилку, йдемо горить. Почекай.
Скло осторожно зняти, не розбий, будь добрий.
А треба скло?
Скло йому в контейнер все там зостає.
тисяча дев'ятсот сімдесятий год.
Ну.
Яка ти нахуй?
Розбивай цей. Шкода, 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 але розбив. Двері, двері оці внутрішні також забираю.
Ой, свинча! Ерику!
А я це скло з'їв.
Кувалдою вверх, а так скло залишається. Тільки зніми спочатку дзеркало. Дзеркало зніми ліве. Не знайшов?
М?
Не знайшов.
Ну я там нікому не
Готово. Вітер вон таке, що пройтись не можна. З рук вириває. Так, так, щоб не було холодно, двері за собою закрив. Наша рукавичка добита, повністю наповнена. Чисто все. Там розібрано. Все пересортовано, складено. Усе як власник і бажав. Тож, гарно дякую усім за перегляд. Кому не важко. Лайки, дизлайки, коменти. Все.
Дорогі друзі.
Мирного неба над головою і до наступних зустрічей на каналі. Хай усім щастить. Хто місто вгадає, де ми працюємо?